Var har du varit hela eftermiddagen?
Де ти була?
На прогулянці.
Де гуляла?
Недалеко.
Це була довга прогулянка.
Не хотіла повертатись.
Varför vill du inte det?
Чому?
Просто не хотіла.
Брешеш.
Хочеш знати подробиці?
Дай мені відповідь.
Du kan ju svara på mina frågor.
Пам'ятаєш, як 10 років тому взимку ми залишились із батьком у Ліоні? Я була з Клодом. Ти тоді також мене допитувала. Казала, що розкажеш батькові, якщо не розкажу усе тобі. Докладно. Я пішла до кінотеатру і сіла позаду.
Jag gick in på en bio.
Там чоловік і жінка кохалися прямо навпроти мене, а коли закінчили, то пішли собі геть.
Där satt en man och en kvinna som började älska
Прийшов чоловік, якого я зустріла у барі. Він сів поруч зі мною і почав гладити мої стегна. Потім ми кохалися на підлозі. Тому моє плаття забруднилося.
Це правда?
Навіщо мені брехати?
Ja.
Справді, навіщо?